Вітаю вас на майданчику Vin Car. До вашої уваги нарешті, не сіра, не чорна і не біла машина. Kia e-Niro 64 кВт, це у нас електромобіль, привезений з Німеччини. Машинка у нас розмитнена, сертифікована та готова до першої постановки на облік. Максимальна комплектація, є все, крім люка. Пройдемось, покажу вам її ззовні, розповім по комплектації. І пройдемось, підключимося до машини, перевіримо його SOH, передивимось по коміркам. Офігенний колір, такий бордовий в металіку, вигляд має дуже крутий. Автомобіль навіть, я скажу так, вам виділяється по сравненню з остальними машинами. Вон, наприклад, у нас Кона стоїть сіра, ну машина як машина, ця прям, ну, вигляд бомбезний. Навіть я вам скажу так, те, що він в червоному кольорі, навіть ось отакі дрібниці, ось такі от накладочки, цей спойлерок такий, вони виділяються, тому що коли він в чорному кольорі чи в сірому, їх просто не видно і не видно цього всього дизайну. А дизайн реально в ньому цікавий. Так, пройдусь, покажу, як машинка виглядає. Стан офігенський. Зовні, що я міг би сказати, ось тут царапінка, десь тернули. Нічого так в остальному критично немає. 17 легкосплавні диски, резина в порядку, майже новесенька. Так, Continental у нас ззаду теж в порядку. Задня Continental, передня точно така ж сама. Не часто буває, коли колеса <laughs> бувають передні, задні однакові. Так, наліпки тут навіть не попісочені, дивіться, стан реально офігенський. Але щоб ви собі розуміли, покажу от машинку ззовні, як вона виглядає, а ви вже вгадуєте, скільки у нас пробігу. <laughs> Стан реально офігенський і на його пробіг він не виглядає. Так, погнали по комплектації, що ми маємо? У нас парктроніки передні, задні, LED-оптика. По порту зарядочки у нас Type 2, CCS також підтримує три фази. Камера заднього руху, безключовий доступ, заводське тонування, автоскладування дзеркал, є датчики сліпих зон, регулювання та підігрівчики, звісно, є. Полізли під капот, подивимось, що у нас під капотом. Стан офігенський, щоб ви собі розуміли, машинка приїхала з Європи, віддали лише на комплексну мийку, сполоснули і все. Можливо, б ще в ідеалі вимити під капотку, але не бачив смисла. Є у нас тепловий насос, антифріз на місці, акумулятор оригінальний, що стоїть, або вже міняний. Швидше за все міняний, судячи по пилюці, десь його, походу, недавно міняли. На сайті у нас, до речі, на сайті vincar.com, внизу там буде у нас окремий файл з обслугою, яку надав аукціон, що і як автомобіль обслуговувався.
Ось так от у нас виглядає. До речі, в чому різниця Реста і Доріста? По-перше, в Дорісті рідко буває три фази, в рестайлі частіше буває. В Ресті йдуть уже ось такі червоні фонарі, але поворотники у нас, звичайно ж, звичайні європейські оранжеві, тобто не так, як в Америці червоні. Тут все ок. І мультимедіа. Вона там більший екран, він не втоплений, він йде в рівень з самою консолью. Так, погнали далі. Що ми маємо? Є пам'ять сидінь, звичайно ж, регулювання, підігрівчики, обдуви, три положення. Далі преміальна акустика JBL, все строчкою прошито, все м'ягенько, і навіть карти у нас м'ягенькі в порівнянні з коною. Електросклопідіймачі, доводчики у нас на передніх є. Погнали далі. Датчики сліпих зон я сказав, це кнопка вимкнення, є утримання в полосі. Далі мультикермо, під кермом режими рекуперації, плюс і мінус. Адаптивний круїз-контроль, далі все по мультимедії. Датчики світла, датчики дощу, все у нас тут є. А пробігу у нас, до речі, 179 тисяч, оригінальний пробіг. Щоб ви собі розуміли, просто по стану машини не мились, не красились, ну, мається на увазі, хімчистка навіть не робилась. Дивіться стан керма. Просто ідеал. Зауважень немає. Android Auto, Apple CarPlay у нас, звичайно, є, багатофункціональна мультимедіа, бездротова зарядочка смартфона, клімат-контроль, обдуви, обогріви сидінь, автохолд, електроручник, Drive Mode – це у нас три режими руху, вимкнення задніх парктроніків, підігрів керма. І, до речі, є два ключика. Буває, я вам скажу так, приїдуть машини 70 тисяч пробігу, а вони такі вже трохи помучені, треба якийсь пластик реставрувати, щось робити. Тут 178, взагалі бомба. Так, а як це мені зробити, якщо його продіагностувати, якщо я його знімаю <laughs> з телефону, на якому в мене CarScanner Pro? Ладно, продіагностую і напишу в описі, внизу в коментарях напишу, скільки там соху. Ну, я думаю, що 99%, що у нас буде сох 100%, тому питань тут не буде. Ніро практично завжди сох 100%. Салончик покажу, дивіться, ногами не зачовгано, не задерте, нічого, щоб ви собі розуміли, навіть не реставрувались. Є підігріви ззаду. Тут два положення.
Вигляд має, як ніби в машині тисяч 20-30 пробігу. Хтось щось наляпав. Та машина тільки з мойка. От. Так, тут не попилісосили. Отлично. Так, клей-компресор на місці. Далі зарядне оригінальне є. Подовжувач є. Полиця, точніше шторка на місці є. Багажник не задертий, не зачовганий, там пару царапинок внизу і все. Так, супер. Так. Вигляд салончику. Ну, стан офігенський. До речі, по підшипникам в рестайлі підшипники гудять не так часто, як в доресті. І тут також звуку немає. Їде взагалі супер. Зауважень зеро. Отак. Тому технічно суперовий. Любі перевірки, діагностики без питань. Бачите, що класно, те, що два ключика є. Це прям вообще бомба. Якісь бумаги у нас позалишали. Ну, в общем, тут можна полистати, подивитись по обслузі щось. Але знову ж таки, повторюсь, на сайті буде у нас, зайдіть на наш сайт vincar.com, і там обслугу я все подобавляю, що надали нам з аукціона. Ну, і якісь, в общем, записи є. Тому так, побігли далі показувати. По Ніро вибір у нас великий, кому не подобається червоний, біленька, чорна, сірі, і є ще дуже багато Ніро, яких доставляються. Темно-синя, будь ласка. Автомобіль у нас пригнаний, повторюсь, з Німеччини, розмитнений, сертифікований. І перша реєстрація в цьому році, якщо поставити на облік, то буде коштувати вам орієнтовно 1500-1700 гривень. Тому автомобіль в наявності, готовий до будь-яких ваших перевірок. VIN-код, ось вам, будь ласка, можете нажати скрін або нажати стоп і переписати собі VIN-код. Все в відкритому доступі. Тому будуть питання, дзвоніть, пишіть або приїжджайте на каву та на тест-драйві до нас в Вінницю. До речі, цей автомобіль також можна придбати в кредит або в лізинг, і можна організувати доставочку в ваше місто. Тому пишіть, дзвоніть, уточнюйте, запитуйте, або ще краще всього приїжджайте, тестуйте і забирайте. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.